Фікрет у фартусі миє гору посуду в мийці. До кухні заходить Спиридонович, весело підморгує. Здоров, козак. Наряд по кухні. А ну давай в чотири руки, так воно спритніше буде. Чуєш, Фікрет, а що то ти все на свій телефон знімаєш для сімейного архіву?
Та я типу блогер-початківець. Набридло копіпастить і репостить, а юзерпік хочеться просунути чимось кульним. Гайдом чи лайфхаком.
Це ти зараз по кримсько-татарському зі мною балакаєш?
Дід Вась, в мене для вас є сюрприз. Точніше, не сюрприз, а подарунок. От тільки батькам не кажіть, бо вони мене не дуже розуміють.
Чесно кажучи, я розумію, чого вони тебе не розуміють, бо й сам нічого не зрозумів. А от за сюрприз спасибі. А то в мене останні років 20 тільки один сюрприз, як радикуліт спину схватить.